Я тебе впізнаю серед зірок. Наша дружба світить на всю планету.
Правила легкі, роби лиш крок.
У двіжку двіжу відкривай секрети.
Тут дарують посмішку і любов.
Тут нестримна радість летить на крилах.
Тут в безмежнім океані мрій. Усі щасливі, ми всі щасливі.
ДВІЖОК, я і ти команда.
ДВІЖОК, мій яскравий світ.
ДВІЖОК, це найкращі барви, мій політ!
ДВІЖОК, знаєш, не забуду
той час, як зустрілись ми.
ДВІЖОК, ти моє насправді назавжди.
І за горизонтом твої стежки дарують ніжний казковий спогад. Разом ми крокуємо до мети і щораз дивуємо світ навколо.
Покажу на карті місце мрій, поділюсь хвилинами емоцій.
Тут дарують посмішку і любов.
Щоб сміхали щиро дитячі очі, щоб сміхали щиро дитячі очі.
ДВІЖОК!
ДВІЖОК,
Я і ти команда.
ДВІЖОК,
Мій яскравий світ.
ДВІЖОК,
Це найкращі барви. Мій політ.
ДВІЖОК, знаєш, не забуду той час, як зустрілись ми, ДВІЖОК, ти моє насправді назавжди, ДВІЖОК, знаєш, не забуду той час, як зустрілись ми, ДВІЖОК, ти моє насправді назавжди, ДВІЖОК.
ДВІЖОК – це родина.